Дорогі друзі, сьогодні така нагода, 14 грудня, зустрітися із моєю кіноактрисою, яка грала в «Бой і мафіозо», «Хлопчик і мафіозник», от Світулька. Happy birthday to Alina! Happy birthday to Alina! Happy birthday to you! Оце її подруга. Ось, і ви знаєте, вона приїхала, я її попросив: «Можеш знятися, там зняти в день народження?» Вона приїхала на Бентлі. Ви знаєте, що таке, за 100 кілометрів, за 100 кілометрів верталася. Я їй кажу: «Слухай, Свята, ну я тобі повинен якось могорич поставити». «Та ні, ні, я хочу відзнятися, я буду рада». Уявляєте, приїхала, нічого не хотіла, просто зіграти, прикрасити мій фільм. 20 секунд. Як я вдячний, і ще й сьогодні пригостила мене вином. Я хочу випити за Світульку, от з їхніми подругами, подякувати їй. Я ще тоді фільм не закінчив, а вона каже: «Ігор, ти знаєш, що я хочу ще в наступному твоєму зніматися фільмі». От я хочу випити за таких гарних, прекрасних кіноактрис, які роблять, грають в ролях від чистого серця. Дякую вам, дівчата. Я вдячний багатьом акторам, хто грав у моєму фільмі, і тим, хто сприяв. Але чому я говорю про Світлану? Бо вона зіграла тільки 20 секунд і дуже багато потратилася. <laughs> Ось тому я хочу ще раз всім, всім своїм акторам і тим, хто посприяв, подякувати за створення мого фільму.